Добрий день, українці! Сьогодні день народження нашого з вами президента. Я навіть, ви знаєте, знайшла чорну хустку, чорну жилеточку пошила якраз так вчасненько. Ну і знайшлася в мене чорна вишиваночка якраз для цього випадку. Що побажати вам, пане президент, у ваш день народження, коли саме при вас за вашу критику, не дивлячись на те, що ні Порох, ні Янукович до вас СБУ не присилав, ви таки присилаєте СБУ до простого народу. Ви таки саджаєте простих людей за вашу критику і до в'язниць, і судите наших героїв, і засудили багатьох навіть солдат Збройних сил України, які відкривали рот про справедливість, честь, про корупцію у своїх частинах. Ну, ви, знаєте, таки, знаєте, відзначилися серед усіх президентів. Що побажати вам, пане президент, коли так під час війни процвітає корупція? Коли під час війни міністри оборони, які купляють одне яйце за 17 гривень, зараз живуть за кордоном. Ну і багато чого можна споминати, чим ви відзначилися від усіх попередників. Але знаєте, пане президент, дивлячись на карму, і що закон карми ніхто не відміняв, і незнання закону карми, він все-таки настигне кожного, і в тому числі вас. У ваш день народження я хочу побажати, щоб карма якомога швидше вас догнала. І щоб в майбутньому житті ви народилися песиком. Тільки не в моїй родині. А ось у мене є така сусідка Німа. Я не знаю, як вона зветься. На неї кажуть Німа. І щоб ви переродилися у її песиком. Да. І знаєте, я дуже хочу, щоб нам вищі боги і Творець показав, що то саме ваше переродження, і щоб на цьому цуцику було зелене п'ятнишко. Да. І щоб всі знали, що то ви, пане президент. Я вам обіцяю, у ваш день народження, бо в неї дуже цуцики швидко здихають, то я буду особисто вас підгодовувати, бо я тут живу по сусідству, щоб ви так швидко не здохли. <laughs> Да. А ще я бажаю вам переродитися сучкою. Да. Щоб ви могли народити усе те шобло, що розкрадало країну, і щоб через вас оті всі зрадники України переродилися через вас, і щоб весь народ вам забезпечив гарне життя, дійсно собаче життя у наступній кармі. Всього найкращого, пане президент. Я думаю, що мене народ у цьому побажанні підтримає.